Якщо в тебе К9К і почався свист з-під капоту, наче ти попав на всі гроші на турбіну, то не поспішай. Подивись ось сюди. Тут стоїть датчик тиску на вході у турбіну. Ось він. Цей свист з'являється на 1500 обертах на хвилину. До цього датчику йде металева трубка, а потім трубка помаранчевого кольору, така як в мене тут справа. І вона має властивість прогорати із часом. Саме це і сталося тут. Вона прогоріла, її намагалися ремонтувати ізолентою, але все одно воно не допомогло. Тут має стояти спеціальна термостійка трубка. Інші просто не витримують. Ти прокатаєшся 2-3 тижні і потім все одно будеш міняти на нормальну.